В Україні посилилися морози, подекуди прогнозують майже до мінус п'ятнадцяти градусів. Втім, синоптики дають надію, потепління ще буде. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, двадцять четвертого листопада, сніг вже повністю покине територію України. Поки що його не очікується. Втім, дощі в цей день пройдуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській. Нарешті території країни без істотних опадів та буде переважати суха та похмура погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять четвертого листопада, то вже стане трішки тепліше. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти, а вночі буде від нуля до плюс двох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс п'яти. Вночі буде прохолодніше від мінус одного до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до мінус семи градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс чотирьох до плюс семи, а вночі від нуля до плюс чотирьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс дев'яти вдень і від нуля до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять четвертого листопада день та вечір будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Уночі можливий дощ, вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!